Зараз я йду на Übung. Це в Україні ми називали практичні заняття, коли ми вирішуємо задачі, робимо розрахунки. Ось предмет Verfahrenstechnik, ні, Lebensmittelverfahrenstechnik. І як це нормально перекласти українською, я так і не дізналася, але типу щось процеси апарати харчового виробництва. Ось, і я запізнююсь на 30 хвилин, бо сьогодні я їхала з Парижу, але краще пропустити частину заняття, ніж зовсім не прийти. Ось, і в потягу я вже вирішила першу задачу з цього Übung, так що сподіваюся, що небагато пропустила. Це, до речі, мій улюблений корпус, тому що тут дуже красиві дерева і виглядає дуже красиво. Щоб зайти у цей корпус, потрібно скористатися своєю студентською карткою. Ось моя картка студентська. І за допомогою неї я також ходжу в бібліотеку та в їдальню. І можу її розраховуватися там. Після лекції, точніше після потягу, Übung і лекції, почуваюся просто дуже роздавленою, не можу більше думати. І знаєте, що б я порадила тим студентам, які тільки приїхали в Німеччину, ходити тільки на одне заняття на день, тільки одне. Тому що для мене лекція – це одне велике завдання на Hörverstehen, тобто 1,5 години ти слухаєш німецьке аудіювання і повинен логічно здогадуватися, що відбувається. А ще теми дуже складні при цьому. Це не як теставчик або екзамен. Все набагато складніше. Розділюємо мусор. Verpackung. Це холодильник, в якому в мене поличка. Ось ця верхня, це моя. І я беру банани, щоб приготувати кашу собі на сніданок. І ще в мене тут є ось ця поличка, це також моя. І тут є ще декілька таких поличок, де знаходяться речі для загального користування. Наприклад, ось ця поличка, і тут багато такого для приготування всяких штук. І ще є Ось ці полички. Тут посуд, тут, наприклад, бештек, як це українською, я не знаю. Ось і, в принципі, мені дуже подобається, бачите, кухня дуже чиста. У нас є Küchendienst, тобто ми по черзі виконуємо ось ці штучки, типу квіти поливає хтось один, але все інше ми виконуємо по черзі. І, в принципі, кухня в нас дуже чиста, що дуже класно в порівнянні з тим, що я бачила в Україні, і навіть в Німеччині я бачила дуже брудні кухні. Ще я дуже люблю каву з Starbucks, але вона дуже дорога. Тому я покупаю ось таку також каву Starbucks, але пакетовану. І, в принципі, мені дуже подобається. Не знаю, чи є таке в Україні. Тут я знайшла мій улюблений десерт. Ось я люблю ось цей Erdbeere Rhabarber. Йду до бібліотеки, бо мені потрібно працювати з книжкою. Ось там моє робоче місце. Я можу помилятися, але, здається, сьогодні бургер з курицею. Ось так. Дуже-дуже смачно, дуже. А зараз я йду в бібліотеку на 20 хвилин. У мене перед заняттям 20 хвилин. І я почитаю книжку. Ось і все. В мене, в принципі, є ця книга вдома, але просто таскати її туди-сюди дуже тяжко, тому я ходжу в бібліотеку, коли тут, і читаю, якщо вона мені потрібна. Поняття не маю, що тут відбувається. Через 2 хвилини в мене лекція в іншій частині кампусу на горі, а я прийшла у лекційну залу, яка по середам, а сьогодні вівторок. І йти на гору потрібно. Це ж жахливо.
Wäre dann der dritte Fall der richtige, oder?
Ja, das machen wir.
Так, це в мене була лекція з Technisches Zeichnen або креслення. І допоки в нас були тільки 4 лекції. Завтра буде перше практичне заняття і лекції по 45 хвилин, а ось практичне заняття велике 1,5 години. І подивимося, що буде завтра. Але поки що мені не вистачає саме процесу креслення, тому що Тут все показують на презентаціях, і це якби має свої плюси, але ось, наприклад, у цьому фасі мені б хотілося, щоб вони більше показували. І мені не вистачає креслень. Деякі слайди, наприклад, добре показують процес того, що потрібно робити, і я розумію. А десь на більш складних кресленнях, розрізах я не розумію, що відбувається, і мені хотілося б, щоб викладач покроково на дошці креслив це креслення, робив розріз. Ось. Але будуть übungi, там ми будемо вже саме робити креслення, і подивимося, як воно буде, як я буду розуміти. До речі, цей предмет я беру на майбутнє, на майбутній літній семестр. Ось, а цього семестру я не буду писати з нього екзамен, але буду писати, це називається middle term, тобто, здається, дві контрольні роботи, як під час семестру. Це насправді дуже дивна штука тут в Німеччині, такого мало. Я вперше зустрічаю. Ось, і просто я розумію, що якщо мені не потрібно писати екзамен, в мене не так багато мотивації саме вчити добре цей предмет. А так в мене будуть ці middle term, і я зможу якось зорієнтуватися, наскільки я розібралася. Привіт! Сьогодні середа, сьогодні в мене два заняття. Це креслення, практичне заняття, а також іспанська в університеті. Дякую за шум. Ось. І сьогодні я дізналася оцінку за останній екзамен з минулого семестру. І я здала всі екзамени. І це означає, що я можу нарешті розпочати програму мого мастера, бо минулого семестру я робила предмети з бакалавріату. Це дуже напружливо, бо це йде якось ненормальним чином, а в тебе є борг, з яким ти отримуєш місце на мастері, і ці борги ти повинен здати протягом першого року навчання. І це, напевно, найскладніші предмети, які в мене будуть за увесь мастер. Мені так казали інші студенти, і це правда, це дуже напружливо. Ось, і я все здала. І тепер я з чистим серцем роблю свій мастер.
У якості цих боргів, вони називаються Auflagen, в мене були 4 предмети. Це технічна механіка, гідромеханіка, термодинаміка, а також предмет, який дослівно я можу перекласти як гігієнічний процесинг та гігієнічний дизайн, тобто про гігієну виробництва. Ось, і це було дуже складно. Так, продовжу про Auflagen і чому вони складні. Тому що ти їх вчиш одразу, хоча вони базуються якби один на одному. Наприклад, гідромеханіка вчиться після технічної механіки, а технічна механіка ґрунтується на знаннях фізики, які я якби трохи втратила, тому що не використовувала з майже першого курсу університету. Ось. І технічна механіка – це предмет, який на моїй спеціальності, наприклад, вивчається 2 семестри. А якщо в тебе Auflage, то ти повинен за один семестр вивчити ці два якби семестри, здати екзамен після першого семестру. І якщо в тебе не вийде, в тебе ще є змога після другого семестру здати. І, до речі, зазвичай на кожен екзамен в тебе є 3 спроби. А ось на ці Auflage, оскільки в тебе є лише рік на них, в тебе є лише 2 спроби. І це найскладніші предмети, ну, якщо говорити про технічну механіку та термодинаміку, це найскладніші предмети на усіх інженерних спеціальностях. Ось, якось так. А, до речі, про те, що це найскладніші предмети, я в німецькому інстаграмі бачила таку кількість мемів про ці два предмети, і <laughs> так, мені вони були дуже-дуже доречні.
Там здають кров, чи там, наприклад, я думаю, там здають кров.
Nochmal wiederholen. Verschieben Sie mit Ihrer Wäsche Punkte sind auf gleicher Höhe und dann gleichfalls hier gibt es noch was. Dieser Kante. Deswegen Punkt von zwei Punkten, das heißt, zwischen zwei Punkten immer ein zu minus.
Сьогодні четвер, і останнє, що я вам показувала з учора, це technisches Zeichnen, креслення. Ми робили проекції, але я так перестресувала з результатами останнього екзамена, тому що, чесно кажучи, ще в січні я не думала, що я складу цей екзамен, тому що це два великі складні модулі, де потрібно <laughs> добре знати фізику, щоб їх розуміти. Коротше, це дуже складно, я дуже перехвилювалася. Ось, і в мене просто вже під кінець дня не було сил там щось гарно робити на заняттях. Але, як бачно на відео, вчителька-викладачка показує, як робити ці проекції за допомогою такої камери, і це транслюється на екран. Ось, в принципі, якби це дуже класні інструменти для того, щоб показувати, як робити ці креслення, але все ж таки є презентації. І, наприклад, спочатку мені не сподобалося, що замість того, щоб робити там перші завдання, вона просто показала відповіді, тобто готові накреслені проекції і, типу, пояснювала нам, як вони робилися. Але ми не робили їх, не було цього процесу, просто були готові проекції та просто пояснення на них. Мені це не сподобалось. Але дещо ми все ж таки зробили, і якщо б в мене було якби більше сил, я би робила всі ці завдання під час заняття, але зараз просто потрібно буде проробити це самостійно вдома. І що добре, що є відповіді. Це і добре, і погано, є і мінуси, і плюси. Ось. І зараз в мене буде пара з, назвемо цей предмет харчові процеси та апарати. Тому що я подивилася переклад в інтернеті і мені сподобалося. Нічого адекватного вони мені не сказали. І ще вчора в нас у гуртожитку була вечеря.
І через це я доволі пізно лягла спати. Пізно це в 11, тому що, наприклад, зараз в мене о 9 пара, і щоб приїхати сюди на заняття у 9, мені потрібно прокидатися о 6, о 6:30, в залежності від того, хочу я завтракати вдома, чи буду я завтракати у потягу і покупати щось там по дорозі. Ось, і, тобто 11 зараз це пізно, але була дуже гарна вечеря в гуртожитку. Я ще потім більше розкажу про свій гуртожиток, але в нас на честь нового семестру завжди ці великі вечері, де можна гарно поїсти, тому що я дуже погано готую. Ось, а на таких вечерях я можу нормально поїсти. Це перше дуже. По-друге, можна познайомитися з іншими, поспілкуватися. Там дуже гарні люди працюють, ось, з ними дуже мило спілкуватися. Ось, і там, наприклад, є дівчинка, яка приїхала сюди з Мексики. Ось, і ми трохи спілкуємося іспанською. Це дуже круто.
Так, в мене на сьогодні завершилося заняття. Я навіть трошки залишилася після останнього заняття. Це було практичне заняття з розрахунків наукових. Ось, і доробила всі вправи, які там є. Ми пишемо код, і це не справжній код, а псевдокод. І як його писати, я не розумію, тому що я не розумію, куди його імплементувати. Ось. Але не так складно і навіть цікаво. Найнезрозуміліше для мене це те, що ми імплементуємо вирішення наших завдань у Excel, але Excel не є інструментом наукових вичислень, і я не розумію, навіщо взагалі туди його імплементувати. Ось. І потім я ще буду спробувати це імплементувати в MATLAB. Якось так.
П'ятниця, мій улюблений предмет, розрахунки з MATLAB. Я прийшла раніше. А ось тут тераса бібліотеки, і там можна буде займатися, коли буде тепліше, вже є стільці та столики, це дуже прикольно.
Минулого разу я питала, як на цій звичайній, не зовсім звичайній німецькій клавіатурі ставити різні символи, тому що я просто не вмію користуватися <laughs> німецькою розкладкою і взагалі давно не користувалася ось такою звичайною клавіатурою, просто тому що я звикла до iPad, я роблю там все. І ось <laughs> минулого разу <laughs> я дійсно звикала, як тапати просто.
Soll eben noch rechts dargestellt werden, das heißt mit dem
Я ще відкрила той факт, що тут є дирокол, і також, можливо, цим принтером я можу користуватися, але потрібно спросити, як. І ще трохи про Auflagen. Це, наприклад, термодинаміка. Мені здається, що це просто найскладніший предмет. І ви просто можете побачити з оцінок, це статистика екзамену. Тут бачно, що ті, хто не здали, це більше 60%. І найвища оцінка – це 2,3, тобто з одиниці по двійки оцінок взагалі нема. І ось ця 2,3, вона одна, і потім три людини, включаючи мене, які склали на 2,7. І подивіться, який процент тих, хто не склав. Ось це, ось це, ось це не склали, і ось тут це ті, хто не прийшов. І просто як маленький, але дуже важливий факт, в Німеччині оцінки йдуть з одиниці. Одиниця – це найвища оцінка, і потім вниз до четверки. Четверка – це мінімальна оцінка, коли ти склав екзамен. Потім всі інші оцінки далі, там 4, 3, 4, 7, 5 – це не склав. І тут є, як у нас, наприклад, можна сказати, 5 з плюсом, 5 з мінусом, в них є система, що є одиниця, потім одиниця з мінусом – це якби 1,3, і двійка з плюсом – це 2, це 1,7, а двійка з мінусом – це 2,3. І так далі до четверки, яка мінімальна, щоб скласти.